Книга Левит, глава 26. Не зробите собі божків та ідола, і кам'яного стовпа не поставите собі, і каменя з фігурами не покладете в вашім краї, щоб кланятися перед ними, бо я Господь, Бог ваш. Субіт моїх будете додержувати, а святиню мою будете шанувати. Я Господь. Якщо будете ходити згідно з постановами моїми. А заповідей моїх будете додержувати, й будете виконувати їх, то дам ваші душі в їхнім часі, і земля дасть свій урожай, а польове дерево дасть свій плід. І молочення досягне вам виноградобрання, а виноградобрання досягне сіяння, і ви будете їсти хліб свій досита і будете сидіти безпечно в вашому краї. І дам миру у краю. І ви будете лежати, і ніхто не вчинить, щоб ви тремтіли, бо злу звірину винищу з землі, а меч не перейде через край ваш. І ви будете гнати ворогів своїх, а вони попадають перед вами від меча. І п'ятеро з вас поженуть сотню, а сотня з вас пожене десять тисяч, і попадають вороги ваші перед вами від меча. І обернусь я до вас і розплоджу вас. І розмножу вас і виконую свого заповіта з вами. І ви будете їсти старе, перестаріле, і повикидаєте старе перед новим, і поставлю місце перебування свого серед вас, і душа моя не обридить вами. І я буду ходити серед вас, і буду вам Богом, а ви будете мені народом. Я Господь, Бог ваш, що вивів вас з єгипетського краю, щоб ви не були їм рабами. І я поламав занози вашого ярма і вивів вас із піднесеною головою. А коли ви не будете слухняні мені, і не виконуватимете всіх тих заповідей, і якщо постановами моїми будете погоджувати, і якщо душа ваша бридитиметься законами моїми, щоб не виконувати всіх заповідей моїх, щоб ламати вам заповіта мого, то й я зроблю вам оце. Поставлю над вами перестрах, сухоти й пропасницю, що винищують очі й обесилюють душу, і ви надаремно сіятимете насіння своє, бо поїдять його вороги ваші. І зверну я лице своє на вас, і ви будете вдарені перед своїми ворогами, і будуть панувати над вами ненависники ваші, і ви будете втікати, хоч ніхто вас не гнатиме. А якщо й тому не будете слухняні мені, то я семикратно побільшу кару на вас за ваші гріхи і зломлю пиху вашої сили і зроблю ваше небо, як залізо, а землю вашу, як мідь. І надаремно буде вичерпуватися ваша сила. Земля ваша не дасть свого врожаю, а дерево на землі не дасть свого плоду. А якщо й тоді підете проти мене. І не схочете бути слухняними мені, то я семикратно збільшу над вами удара свого згідно з вашими гріхами. І пошлю на вас спільну звірину, а вона винищить вам дітей і вигубить вашу худобу, і зменшить кількість вашу, і попустошить ваші дороги. А якщо цими карами не будете навчені і будете ходити проти мене. То я піду проти вас і вдарю вас, і я семикратно за ваші гріхи. І приведу на вас меча, що помстить пімсту за заповіта, і ви будете зібрані до ваших міст, і я пошлю моровицю на вас, і ви будете віддані в руку ворога. Коли я знищу вам хліб, підпору вашу, то 10 жінок будуть пекти хліб вам в одній печі. І вернуть хліб ваш вагою, а ви будете їсти і не насититеся. А якщо й тим не станете слухняні мені, і будете ходити проти мене, то я з лютістю піду проти вас, і також я семикратно покараю вас за ваші гріхи, і ви тіло своїх синів будете їсти, і тіло дочок своїх будете поїдати. І поруйную ваші висоти. І повитинаю ваші стовпи сонця, і поскладаю трупи ваші на трупи божків ваших, і обридить душа моя вас, і вченю міста ваші руїною, і попустошую ваші святині, і не прийму ваших пахощів любих, і спустошу я край той, і будуть дивуватися з того, ваші вороги, що мешкають у ньому. А вас порозпорошую поміж народів і вийму за вами меча, і стане край ваш спустошенням, а міста ваші будуть руїною, тоді земля та надолужить собі за суботні роки по всі дні спустошення її. Коли будете в краї ваших ворогів, тоді ваша земля святкуватиме відпочинок і надолужить собі за свої суботні роки. По всі дні спустошення святкуватиме вона відпочинок, чого не святкувала в суботні роки, коли ви сиділи на ній. А щодо позасталих серед вас, то впроваджуй в їхні серця полохливість в краях їхніх ворогів і буде їх гнати навіть шелест, подмухненого вітром листу, і будуть вони втікати, як утікають перед мечем, та й попадають. Хоч ніхто не женеться. І будуть вони спотикатися один об одного, ніби від меча, хоч ніхто не женеться за ними, і ви не зможете стати проти ваших ворогів. І погинете серед поганів, і пожере вас земля ваших ворогів, а позосталі серед вас помарніють у краях ворогів ваших за гріх свій. А також за гріхи батьків своїх помарніють із ними. І визнають вони гріх свій та гріх батьків своїх, що ними спроневірилися були мені, а також що ходили проти мене. Також і я піду проти них і впроваджу їх до краю їхніх ворогів. Якщо тоді покоритися їхнє необрізане серце, то тоді понесуть кару за свої гріхи. Я згадаю заповіта свого з Яковом, а також заповіта свого з Ісаком, і також заповіта свого з Авраамом згадаю і згадаю той край. А край той буде позбавлений їх і надолужить собі свої суботні роки, опустілий від них, а вони понесуть кару за свої гріхи, а то для того, що законами моїми погорджували, а постанови мої, огидила була їхня душа. А проте, коли вони пробували в краю своїх ворогів, то я не погорджував ними і не збридив їх, щоб винищити їх, щоб зламати заповіта свого з ними, бо я Господь, Бог їх. Я пам'ятатиму їм заповіта з предками, що я вивів їх з Египетського краю на очах поган, щоб бути їм Богом. Я Господь. Оце постанови і устави та закони, що дав Господь між собою та між Ізраїлевими синами на Сінайській горі через Мойсея. Амінь.